Всім привіт, я з вами. Я сьогодні буду ниряти під воду на морі. Починаємо.
Починаємо. Клас! Вау! Ти молодець! Як ти ще вмієш ниряти?
Я ниряю. Ща.
Давай.
Опа.
Супер! Дуже круто.
Я вмію.
Ще як?
Я обалдів ниряти.
Да. Ниряти це дуже круто. І ти класно навчився.
Я піду під воду.
Давай. Молодець. Клас, Дімулька, в тебе дуже класно виходить. Давай. <laughs> Клас. І ще раз давай, окей. О. Клас, Дімчик, ти молодець. Бажаю тобі і далі так само класно ниряти ще краще і навчитися круто плавати. До нових зустрічей! Ще і ще один разочок. Давай. Клас! Отак от можна ниряти і ще й водорослі збирати. Бувайте! Фу!